Отак! Користуються бурею сили. У Шейца плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба! Бувай!
Удар розкол! Квач!
У крижаного Акселя плюс 2 до атаки проти воїнів вогню, а значить, потрібен один удар!
Удар розкол!
Вогнерукий Чакс проти воїна землі. І зараз буде удар розкол, підживлений бурею сили. Так!
Удар розкол!
Ха-ха!
І з ким розмовляє Джет?
З друзями, фанатами, зі світом Акедо. Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте.
Удар розкол!
Ха-ха! Ха-ха! Я король Акедо!
А?
Ха-ха! 10 перемог підряд, народ! Бурю силу треба називати бурею Джета, бо я крутий!
Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета?
Того, який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали.
Так, я про нього.
А чого ви? Я знаю, що без вас не впорався б. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить! Крім хіба що цього!
Палій землі.
Усе добре, Джет. Ти що, ще не бачив суперелементаля?
Кого?
Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі, воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав бета-версію учасникам Ліги переможців.
О, ні-ні-ні. Що ж робити?
Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен.
Я знаю на що. Він атакує і землею, і вогнем.
Тож, спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, Шейдсом.
Шейдс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Поплавай собі, бро!
Де дим, там вогонь. А де бум?
Ой-ой!
Там палій землі.
Удар розкол!
А? Повідомлення? Анонімний відправник? Я потім подивлюся.
Добре, новий план, Джет. Палій належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки і проти землі, і проти вогню.
Наприклад, вогнерукого Чакса.
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
А вогнерукий Турбочакс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Вогняні кулаки люті! Ха! Коли ти напіввогонь, напівдерево, це не дуже, правда? Я мав це передбачити, хоч я геть нічого і не бачу.
О, ні-ні-ні-ні-ні! Щоб перемогти, потрібен суперелементаль. Повідомлення не зараз.
Я зараз спалю тебе до решти. Ні, я зараз тебе закопаю. Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю!
Турбоудар вогнем!
Удар розкол!
Я ще ніколи не бачив такого удару розколу. Ні! Що сталося?
Палій, це бета-версія. Може, гра впала через нього?
Так, але що це за великі очі? І що, як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні-ні-ні-ні. <laughs> А, все добре.
Пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз.
Серйозно? Ну, це тобі пощастило. <laughs> Ха-ха. Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно. І текст усюди той самий. Виводь близько.
Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас ними ще не грав.
Вау! Блиск змінився. І тепер він став суперелементалем! І я дуже хочу ним зіграти.
До того, як світ змінився, я був одним з найвидатніших боксерів. Але в цьому дикому середовищі нагороди не мають значення. Тому я переплавив свої золоті пояси, щоб стати руйнівним блиском. Напівлюдиною, напівкібернетичним силовиком. Стережіться.
Добре. Ми вже знаємо про твою руку. Ми ж разом грали в Акедо. Бачиш?
Розкажи нам, як ти став суперелементалем! Розкажи нам! Прошу, розкажи!
Шш, хлопці, він ще не закінчив.
<clears throat> Так, слухайте далі. День і ніч я боровся з духами апокаліпсису.
Удар розкол!
І нарешті натрапив на їхнього ватажка, містера Спліца. Смертоносну комбінацію інфікованого мутанта і дипломованого бухгалтера.
Я тебе спершу знищу, а потім тебе девальвую.
Містер Спліц.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Чемпіонський удар!
Удар розкол!
Я вільний. Вільний! Зв'яжіться з відділом кадрів. Я повернувся з відпустки. І де моє соєве лате?
Я вдарив його так сильно, що вибив інфекцію з його тіла. І заразився сам. Так руйнівний блиск став
руйнівним спліцом. Хороший удар! І фінальний!
Отже, він є напіввоїном світла, і ця половина робот, та напіввоїном тіні, і ця половина монстр.
Так, вони борються між собою за контроль.
Ми зробимо все, що можемо. І не можемо.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
Руйнівний спліц.
Мені сила лісу і сила вогню.
Руйнівний спліц проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Це має бути чистий бій.
З багатьма брудними трюками.
Гей! Це ж нечесно!
Якраз так, як я люблю.
Спліц! Досить уже гарчати! І цього, пищання! Та зберись ти вже нарешті!
А, ти розумієш, що для суперелементалі це нелегко.
Особливо для воїна світла і тіні. Він хороший чи може лихий? У чувака внутрішній конфлікт.
Я знаю, але от у палія землі сторони співпрацюють.
Отже, ти теж зможеш.
Добре. Світлий спліц, знайди його слабке місце кібернетичним оком.
Чудова ідея! Тепер я знаю, куди не бити, щоб бій був чесним.
Так. А зараз спліц тіні. Закинь свій кулак монстра якомога далі і схопи його ззаду.
Так!
Може, я тобі допоможу?
Зазнати розколу!
Удар розкол!
Класно!
Кабінет у захваті від матчу Джет. Навіть Ворд прокоментував щось про те, що це він порадив тобі Сплітса. А, дивно.
Що він написав?
То це він відправляв тобі ті анонімні повідомлення?
Та мабуть. Але навіщо йому це?
Не знаю, але ми з'ясуємо. Усі разом!
Всі разом.
На кабінеті. Ну, тобто всі разом. <laughs> Ви праві. А зараз, хто хоче, готуйсь, бій у...
Шалена ланцюгова реакція!
Уперед, Джет!
Ти зможеш!
І удар блискавка!
Чакс, готуйся до розколу!
Люта атака!
Ей! Я вдарився головою так сильно.
Що відбувається?
Це маячня якась. Ви раптово перемкнулися у режим квача.
Квач!
Байдуже! І удар блискавка! Спроба друга! Оу! Оу! Я люблю жарти, але зараз на це не час!
І квач!
Та міняйтеся скільки завгодно, бо це скінчиться за...
Квач! Квач! Квач!
Що відбувається?
Здається, гра цілковито з'їхала з глузду. <laughs>
Ні! Ні! Це було дивно! І не кажи, Чакс. Чакс, і Чакс, і Чакс.
Що?
Вони всюди, по всьому Акедо. Гра загинається.
Квач! Квач!
Послухай, Каба, Джет. Усе погано. Ти маєш закінчити матч. Уже!
Що? Але ж я програю і впаду в рейтингу, ти б хотів.
Так, я б хотів, але я прийшов не тому. Ми маємо врятувати Акедо.
Ми?
Дивіться. Наш із Джетом удар розкол спричинив бурю сили.
Удар розкол!
В Каба і Брії двоє найсильніших воїнів в Акедо. Тому, хоч я дуже не хочу цього казати, так, потрібна ваша поміч.
Не починай! Це просто черговий фокус, так?
Гей!
У нас дуже мало часу.
Сподіваюся, в тебе були дуже вагомі причини це зробити.
О! Вагоміші, ніж два десятки чаксів в одному матчі, раптова зміна ігрових режимів і глюки на всіх локаціях. Покваптесь! Цей світ почав руйнуватися, коли сталася буря сили. Скоро тут не залишиться нічого, якщо ми не вийдемо за межі ігрового світу.
Що? Це ж неможливо!
Це можливо, хоч і дуже складно. Я знайшов прохід, він тут.
Ти що? Давайте вперед!
Його треба спершу відкрити.
Аж тепер це кажеш. О!
Щоб це зробити, треба розколоти 6 воїнів 6 різними стихіями бурі сили в певному порядку.
<laughs> Хочеш, щоб ми розкололи для тебе своїх найкращих воїнів? Чуєте, що він каже? <laughs> Бріє? Каб?
Я знаю, що Ворду довіряти не можна, та... Наша гра лягає. Треба щось робити. Хоч щось. <laughs>
Інших варіантів немає.
Готуйсь.
Що, ви справді це робите?
Бій!
Удар розкол!
Батіг тремтіння землі проти темнокола.
Супер, мега, ультра, темний і нечесний удар єдинорога!
Сподіваюсь, ти сказав правду.
Та хіба ж я колись брехав тобі? Ти краще не відповідай.
Удар розкол!
Тінь!
Удар розкол!
Світло!
Удар розкол!
Земля!
Удар розкол!
Вода!
Удар розкол!
Вогонь! Залишилася одна стихія. Блискавка.
Удар розкол!
Хіба зараз не мали б відчинитися якісь магічні двері, що ведуть за межі гри?
Присягаюся, я вам не брехав. Мої дослідження, напевно, правильні. Ну, ви не йдете?
Гей!
Ой, гей, відпусти його!
Як ти дізнався про це місце, Ворд?
Я дістав документ з ранніми версіями коду Акедо.
Ах, я відгадаю, для читерства.
Хто б казав, хай там як. В Акедо є багато рядків незадіяного коду з попередніх версій гри, які не видалили при оновленнях. З них і виник лорд Шифта. Шифта чаївся за лаштунками гри багато років. Тихенько всмоктував пікселі та енергію з кожного удару розколу. Коли ми з Джетом завдали одночасного удару розколу, то спричинили бурю сили, яка вивільнила лорда Шифту. Зараз він поглине цілу гру, якщо ми не зарадимо.
Тоді ми можемо зробити тільки одне – зупинити Шифту і врятувати Акедо.
Так, ходімо! О, стоп! А як нам це зробити?
Гадки не маю, але ми щось придумаємо, коли будемо всередині.
Так, всередині страшної чорної хмари енергії.
Що відбувається?
Хмара захищає сама себе. І схоже, що Шифта вміє створювати будь-якого воїна з Акедо.
Якщо він захищається, значить ми на правильному шляху. Тож готуйсь! Удар розкол!
Удар розкол!
Ха-ха-ха! Ляпа з блискавкою.
Вони не закінчуються!
Удар розкол!
О, супер!
Так! Це було круто!
Народ!
Я можу сказати тільки одну річ.
Удар розкол!
Удар ботана! Удар ботана! Удар ботана!
Ми взагалі не просуваємося уперед, а їх усе більше.
Так, ми зможемо прорватися крізь усіх них. Тільки якщо Каб використає силу ведмедища Шреді, а ти використаєш лють батога тремтіння землі. Ці воїни самі трансформували себе. Вони могутніші, ніж ми можемо навіть уявити.
Зараз я перейду в режим Савіра!
Зустрічайте Шреді!
Удар розкол! Удар розкол! Удар розкол! Удар розкол!
Сюди!
Тут так тихо. Нам, напевно, вдалося.
Тут так тихо, тому що ми у самому оці бурі.
<laughs> Так. <clears throat> Я це знав. Тепер що, Ворд?
Ну, в мене є теорія, але вам не сподобається. Ми з Джетом дали волю лорду своїм одночасним ударом розколом. Тож, може, треба зробити це ще раз. Але цього разу всередині шифти. Бачите, скільки енергії було випущено тоді? Вона захлиснула цілу гру. Якщо повторити це тут, енергія затримається в цій хмарі. Шифта її поглине, станеться ланцюгова реакція, яка зруйнує тут геть усе.
Ти, напевно, жартуєш. Це може вийти з ймовірністю 1 до мільйона. Ні, 1 до мільярда.
Але це шанс. Ворд! Ми з тобою це почали, але зараз ми маємо покінчити. Готуйсь, Удар розкол!
Бій! Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Вогнерукий Турбочакс.
Щоб я правильно зрозумів, якщо Джет і Ворд одночасно завдадуть удару розколу всередині цієї хмари лорда Шифти, викид енергії спричинить ланцюгову реакцію, яка розірве його, і гру буде врятовано?
Так, це у теорії. Але це Вордова теорія.
Що?
А? То нам кінець?
100%.
Ви круті.
Я думала, буря сили мала послабитися, але, здається, тільки посилюється.
Це ж мало подіяти!
Джет, усе йде за планом.
Чакс, ти в нормі?
Зарізяка знищить тебе!
Для мене було честю битися пліч-опліч.
Так бути не мало.
А, та ну, Чакс, де ж ти? Ні, не може бути. Пропав.
От вам і Вордова теорія.
Ні, Чакс і Зарізяка досі б'ються за нас там. Вордова ідея, звісно, чудова. Це уперше, але масштаби не ті. Розколоти дві стихії було мало. Потрібні усі шість.
Нас усього четверо. Як нам розколоти шість стихій одночасно?
За допомогою них. Один суперелементаль.
Це дві стихії. Та ти геніальна!
Я тебе спалю, а тоді закопаю.
Палій землі.
Ми зробимо все, що можемо.
І не можемо.
Так, стихії світла, тіні, землі і вогню за нами.
Ви з Вордом маєте взяти воїнів блискавки і води.
А?
Фух, я це зроблю.
Шейдс, ти не можеш! Ти все, що лишилося від Чакса!
Бро. Він був моїм бро. Ми виросли разом і тренувалися. Крім того, треба звести рахунки.
Добре, Шейдс, це за нашого Чакса!
Шейдс.
Шейдс воїн води, тому мені залишається блискавка.
Огромоштан.
Чи це птах? Може, літак? Це свята справедливість! Що це?
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Коли настане час,
у тебе все піде не так.
Самурай! Лісова пожежа! Чи краще обвал? Коли я ще зможу?
У нас усього один шанс. Треба бути як команда.
Ти знав, що так станеться, і хотів цього, Ворд! Зізнайся!
Це за мого бро-бро! І це за мого бро! І це!
Раз, два, і я втік!
Я розумію, ти втратив найкращого воїна і друга, та я також. Але зараз відбувається дещо гірше. Не гнівайся на мене. Поквитаймося! Всі разом!
Добре, що Спліц витримує два удари розколи.
От і усе. Зробімо це зараз! За Акедо!
За Чакса Лі!
За мене!
Одночасний удар розкол!
А, що? А? Ні, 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 ні.
Підтвердити оновлення.
Так, ми ще в Акедо.
Значить, вдалося! Вдалося! Скажи, що вдалося, Ворд! Ворд?
А?
А! Ой, Чакс, ти повернувся! Я вірив!
Вітаю, гравець 3419. Готовий до бою?
Тепер нас ніхто не зупинить.
А я не впевнений.
А?